Це сміття?
Ви бачили, так? Це, це теж.
Так зустрічає пасажирів водій таксі Демір Мерт. У автівці зберігає подарунки від військових, волонтерів та пасажирів і трофейні речі. Килимком слугує футболка окупанта, а смітником прострілена каска.
Воно м, дуже подобається, приємно е, їздило. Е, потім е, допомагаю трошки. Е, потім разом волонтер організацію або хлопці писали мене, що треба.
Чоловік є громадянином Туреччини. Українську мову почав вивчати з початку повномасштабної війни. Чайові, які залишають пасажири таксі, передає волонтерам та військовим. Усі звіти та подяки зберігає в автівці. Також придбав дві автівки для військових.
Один я сам купив, я дав подарунок. Е, коли починав війна, я перший я дав. Дві, е, я просую таксі, е, мої пасажир е, чай, чайові е, дали. Я роблю гроші, забрав, і потім я дав е, хлопці.
Чоловік розповідає, що вперше приїхав в Україну п'ять років тому і одразу закохався в цю країну. Вирішив залишитись тут і відкрити власний заклад харчування. Такий має у його рідній країні. Та йому завадив карантин. Після початку повномасштабного вторгнення хотів піти захищати Україну добровольцем. Та тоді не залучали іноземців, і він вирішив волонтерити. Окрім фінансового забезпечення війська, Демір дев'ять разів здавав кров.
Я дуже люблю холодно. Коли буде е, сніг, я дуже люблю сніг, але більше багато я дуже люблю. Нема. Е, так, перший я приїхав тут, е, зима, е, я бачив е, зима, багато сніг, я, е, моє кохання.
Також каже, що любить українську кухню.
Я дуже люблю борщ, вареники е, дуже люблю, так. Хлопці, так? Хлопець, е, холо, холопці, холопці.
Демір передає солодощі, які ховають у маскувальні сітки і передають військовим у зону бойових дій волонтери, розповідає Ірина Федорук.
Так само він е, приносив, в нього дуже смачна пахлава його турецька, і він е, відправляв не один раз військовим, яких ми знаємо особисто і їм допомагаємо.
Мріє Демір про українське громадянство, поїхати в український Крим та відкрити заклад турецької кухні у Львові. А поки, каже, буде робити все, щоб пришвидшити українську перемогу. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Ben şey istiyorum. E,